Простір, що об'єднує найсміливіших підприємців. У Вінниці відбулася масштабна конференція «Indycon», організована бізнес-школою «Alter Ego». «Indycon» виник як відповідь на запит підприємців мати місце, де можна працювати, навчатися і знаходити партнерів. Тут поєднали знання та можливості, які надихають на розвиток.
Тут люди не конкурують, вони сюди приходять об'єднуватись. Ми, напевно, єдині, хто робимо чат ще до конференції. І за 3 дні до конференції люди вже починають спілкуватися і вже знають один про одного, можуть прийти ось так, тут познайомитись, бути корисним один одному. Один такий чат вирішує, напевно, 90% всіх запитів, які у вас є на сьогодні. Це прекрасно. У нас тема Indycon – персональний бренд, тому всі, хто тут є, вони не випадкові.
Ключове – це люди. «Indycon» став платформою, де власники бізнесів регулярно обмінюються досвідом, тестують ідеї та знаходять менторів.
Як продавати серцем, тому що зараз найголовніша валюта – це довіра. Тому я буду розказувати про те, як створювати цю довіру. Найголовніший секрет – це служіння. Дуже важливо служити людям. Тобто бачити те, що їм потрібно, зрозуміти, почути, відчути, спитати і потім просто віддати їм це.
І все, що ми бачимо, змінюється там спосіб життя, тенденції, абсолютно все змінюється в часі.
Водночас тут допомагають перетворювати бізнес-плани на реальні проєкти.
В малому, середньому і навіть великому бізнесі особистий бренд робить дива. Бо люди хочуть купувати у людей, хочуть купувати у тих, кому вони довіряють.
Ця зустріч стала наймасовішою і об'єднала 430 учасників із різних міст.
Для мене сьогоднішній захід – це такий приємний феномен. Що цікаво, кожен спікер, який сьогодні на сцені, це топ.
Дуже приємно побачити класних, успішних людей, зарядитися енергією.
Це потужне ком'юніті, це неймовірна взаємодія з чарівними людьми.
Під час заходу реалізували й соціальну ініціативу, провели благодійний аукціон для родин загиблих оборонців.
І мені би дуже хотілося, щоб світлі люди придбали цю мотанку, таким чином задонативши на добру справу.
Ми підтримуємо сім'ї загиблих героїв. А як це відбувається? Тобто є збір певних коштів, і потім на ці кошти ми організовуємо заходи для дітей. Indycon – це і спікерський крутий склад, це також нетворкінг. Да? Люди, як ви бачите по залу, точніше тут, да, на перерві, вони всі постійно спілкуються. Це дуже крутий нетворкінг в чаті, тому що 430 цього разу людей з різних сфер діяльності. І у людей, мені здається, виникає така певна залежність.
«Indycon» уже об'єднав сотні підприємців та став точкою тяжіння для тих, хто прагне створювати нове. Бо тут бізнеси не конкурують, а співпрацюють.